І я знаю, що 4 вересня Київрада буде, от її порядок денний майже цілком присвячений земельним питанням. Що там буде відбуватись і яким чином зараз відбувається боротьба з земельною корупцією, в тому числі в Києві?
Що стосується землі, це завжди корупція. Я ще раз хочу звернути увагу, всі речі, які проходять земельну комісію, всі питання, що стосуються землі, проходять прозоро, з обговоренням за всіма політичними силами. І жодного питання, ми зараз готуємо, жодного питання чи зауваження від жодної політичної сили по цим питанням не було. Тобто всі питання, які я розумію, наскільки це
Важливе питання, так?
важливе питання, це питання, яке турбують всіх. Ще раз хочу сказати, жодного питання не буде непрозорого і жодна земельна ділянка непрозоро не буде виділятися. Це перше. По-друге, ці питання, які виносились на комісію, пройшли прозоро, зауважень від жодної політичної сили, які входять в земельну комісію, також не поступило.
І повернення через суди можна очікувати тих рішень, які були неправомірними?
Ми вже повертаємо через суди. Сьогодні зносили один будинок, який знаходиться на червоній зоні, де повинен бути сквер. Хтось незаконна забудова була, я приймав участь. Ми також повертаємо через суди, і у нас є цифри, які експерти кажуть, що Київ втратив за незаконну забудову і незаконне виділення земель близько 50 мільярдів гривень.